Так, усім доброго придоброго ранку. Я вас зустрічаю знову на кухні. Зараз уже дев'ять годин. А, тільки що дзвонила дочка, ми з нею, мабуть, півчаса пробалакали, побігла на роботу. На дворі в нас сьогодні обіцяє бути гарний день, уже сонечко світе. Ну, як зранку, звісно, вже прохолодно. Сьогодні я дивилась на градусник, то було десять градусів тільки тепла. І оце хочу вам трошки пожалітися. Бо так, вчора оце ж проробила на городі цілий день, то в кухні все стояло, чекало мене. Ніхто ж нічого не зробить, ні їсти не зваре, не помиє. В общем, якщо я на городі, то в хаті нічого не робиться. Мою роботу ніхто не робить. От. Все перемила, все переробила і зараз зранку готу- е, варю сир. Поставила каструлю свою трьохвідьорну, вже налила молока. Зараз буду вносити е, закваску. Замочила на розсольник уже перловку. Хочу сьогодні розсольник. І ще й до обіду не знаю, чи я встигну. Мені треба з'їздити у центр на пошту, забрати посилку і кое-що там скупитися. В общем, друзі, отакі справи. Я зранку не хотіла, кажу Вадиму, я зранку не поїду е, на, в центр, бо холодно. А вдень тоді одінусь і поїду. От такі, друзі, справи. До сих пір я п'ю антибіотик, п'ю від кашлю таблетки. <clears throat> В общем, на лікарствах. На город треба йти, кров із носу. Ну, нема в мене часу. Вадім піде, йому сказала, на, іди на город, собирай там все, кавуни визбируй, перець треба визбирати. В общем, що зможе, хай те й робить. Ой, оце такі справи. <clears throat> І дома треба, куча вже насобиралася молока в холодильнику, вже в обід мені не буде куди ставити молоко. Треба переробити, зварити сир. В общем, отакі в мене справи. Хоч розірвися. Ну, добре, друзі. А вам бажаю тихого мирного дня, гарного, щоб у вас все було добре. І пізніше тоді зустрінемося, як завжди. Ну, а я варю сир. <laughs> Ось моя каструлька. Градусник от, от уже вимикнувся. тридцять два і вісім. Зараз буду вносити фермент. Потім почекаю, чи то не фермент, а закваску. Потім почекаю, буду вносити, бо в мене ось в бутилках з базарю замерзло молоко, та я розморозюю ось. Налила тепленького молочка, зараз поколотю та вилью сюди назад. І буду вносити вже заквасочку. В общем, працюю. Бутильки вже всі перемила, посуду перемила. В общем, простою немає.
Ось Вадим приніс з городу останню вже диньку.
Ні, є маленькі, там зелені, по мамі подавав.
Маленькі ще є? Ну, це така величенька остання вже.
Шесть маленьких мамі.
А кавунчики є?
Та є невеликі.
Є невеличкі ще й кавунчики.
Кіла два.
Так що ще смакуємо.
Кіла два.
Останніми дарами вже літа. Привіз бабусиного городу ще помідору, гірків і перцю там дуже багато. Він корзинку одну привіз, нарвав. Казав, там буде ціла тачка. Не знаю, друзі, що я буду з ним робити. Ну, і краще, звісно, закрию. А я зараз іду теж на город. До обіду я зварила сир, зварила розсольник на обід. От. Перемила в кухні все, в общем, навела порядок. І тоді в обід подоїла коровку і відпочивали ми. А зараз я йду на цей город, на наш. Бо до бабусі я ще поки не ходю на той двір. От, щоб на город можна було б піти, але я буду, сказала Вадиму, тут прибирати, виривати на баштані там цей, ну, пособираю ще який урожай там теж. І повириваю бур'яни, соберу на кучку, буду виривати. В общем, будемо працювати, чистити городи. Він пішов на той город до бабусі, там є трава, він там покосив ласуні, взяв тачку з собою і пішов. Ось він відкрив сьогодні сінник. Тут ось кращі кабаки він поскладав. Туди, бачите, розсунув тут сіно по цю сторону, по ту сторону, там прямо в нас сінник дуже великий. І тут оце кращі кабаки. Ось о кращий, бачите, один уже. Вони щось цей рік, друзі, портяться. Щось вони, воно, він поскладав, а вони тут... А, це ні, це щось сухеньке. Якісь п'ятна по ним. Ну, добре, пішла я працювати. А тут на дворі отакі всякі маленькі лежать. Пішла я працювати на город, вас з собою беру, будете мені допомагати. На дворі хоч і тепло, вітерок, ну вітер теплий. От. Йдемо, будемо рвати бур'яни, прибирати все. Начнемо оттуда. Буду вже і невесту виривати, вона вже цвіла. В общем, буду порядки наводити. А ви зі мною. Так, латочку е, баштана я вирвала. Там ще воно є в мене диньки, кавунчики, кукурузки трошки. Ще й урожай зібрала. Так що подолала. Ще й трошки ось кабачка тут вирвала. Зараз буду тут, ну тут у мене не грязно, а тільки коврик. Длінні повириваю. Зараз кабаки повириваю.
Бо вже все, цей рік отплодородили. І далі буду продвігатися. Вже вириваю все. І невесту вириваю. Я ж вам казала, що вона вже цвіла. Ну, в общем, якось так. Ще ось дивіться, кабачків скільки там. <laughs> А от. Тепер хоч видно квіти буде мої більше, а то і квітів не було, не, не видно за цими всіми. От. Зараз подивлюся, скільки время. Та не знаю, там моркву може докопаю, та ось бурячок цей. Капусту треба вирвати курям піти, може, вони будуть клювати. В общем, все вже треба прибирати. А перець воно вовсю цвітет. Цвітет. І баклажани почали так гарно цвісти, почали рости. Ой, бо спека не давала їм, бідним. Гіркого перцю ціла куча, не знаю, де його я буду дівати. Ну, десь кукуруза паршива. Кукуруза геть не росте, видно, ночі холодні, вона сидить на місці. Треба визбирати помідорів ще там ціла куча дрібненьких. Не знаю, ну, мабуть, треба їх визбирувати і виривати, щоб вони мене вже не нервірували, ці помідори. <laughs> Бо вони воно цвітуть, друзі, цвітуть і цвітуть. Якби було тепло, вони б росли і росли весь час. Ну що, друзі, так заморилась на городі. <clears throat> Ще й довго не... Вадим пішов по корову і немає, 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 немає. Я пішла на низи аж туди, обходила, а він другою дорогою пішов з коровою. Так що ще полазила й по низам. Прийшла додому, ми з ним повечеряли. Я так поїла, так захотіла їсти, бо пообідали ще в обід, а вже було сім часов вечора. І з таким е, апі- е, апетитом прямо я поїла, що аж сама здивувалася. Таке мені все смачне показалося. Хоч нічого такого і не їли. М'яса курячого, отварного, суп поїли і помідори. Такі добренні помідори. Сьогодні я вже виривала кущі, обривала які кращі помідори. <clears throat> Вже вони мені так надоїли. І зараз іду доїть ласуню. На дворі вже геть темно, зараз двадцять хвилин уже дев'ятого. Геть темна ніч на дворі. Темна. Зараз уже вечері і А посуда стоїть, воно ще треба мити. Не знаю, чи з вечора сьогодні помию. Не люблю, звісно, залишати на завтра. Страшне не люблю. Мабуть, зараз подою ласуньку, прийду та перемию все. Ну, добре, друзі, пішла я доїти, пізніше зустрінемося. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Ну, вже можна сказати, ніч. Треба лягати вже відпочивати. Ми зараз інтенсивно убираємо городи, так що заморюємося за цілий день. Е, Дуже знімати нема чого, бо Вадим на бабусиному городі убирає, а я тут свій город убираю. Так ми розділилися, щоб мені не ходити туди до бабусі, не заходити. От. Ну, вже, мабуть, завтра побачу, може, я піду на той город, е, може, після обід копати моркву. А ну напишіть, чи ви вже викопали моркву, чи ще ні. Бо ми самі останні, то викопуємо буряки. Ну, буряки ми ще не трогали. В нас обіцяють уже е, заморозки на поверхні ґрунту від нуля до трьох градусів, похолодання з двадцять п'ятого числа. Так що оце ж ми стараємося бігом поприбирати, повивозити всі бур'яни, бо палити не можна. Бо палити не можна, а м, люди у нас, звісно, ризикують, палять, ну ми не палимо. Ми вивозимо, у нас є куди вивезти, там заброшений садок у нас за городом. От вивозимо туди, хай воно там собі перетрухає та й все. Так що такі справи. Ну, добре, на добраніч усім. Всього найкращого і до завтра. Пока-пока. Солодких усім снів.